Пакунок герою. Прикордонники вирішили спакувати та передати найнеобхідніші речі своїй комендатурі, що боронить нашу країну від агресора.
У нас є посортовані великі ящики, окремо засоби гігієни, продукти харчування, сухі перекуси для військових. І ми зараз їх безпосередньо в менші ящики перепаковуємо, щоб в одному ящику було максимально різного всього багато. Тут є і згущенка, кава, перекуси, сухі шампуні.
Діти військовослужбовців також долучилися до цього дійства.
Малюю герб із маками для наших захисників. Я думаю, що дуже допоміжне, оскільки їм надають допомогу і також їм до цього додають малюнки, і їм піднімається настрій від цього.
Мамин друг любив їздити на природу з нами, який пішов на війну і попав в полон.
Частина з присутніх тут військових особисто брала участь у бойових діях на передовій. І вони розуміють, наскільки важливою є подібна підтримка.
Оскільки я служу вже давно, з дев'яносто третього року, а з чотирнадцятого на війні, то повірте мені, що все, що туди пакується, це саме необхідне. Ну і саме головне, що це от дитячі малюнки, оберіги, це теж дуже приємно, тому що люди, які знаходяться в бойових діях, відірвані від своїх родин, і це направду дуже стимулює.
Ми також збираємо допомогу, самі донатимо, якісь речі купуємо за свої кошти, своїм відділенням складаємося коштами і купуємо речі, які потрібні зараз на даний момент хлопцям. Це, ну, різні речі, це можуть бути цвяхи, це можуть бути скоби, якісь для, ну, якісь бензопили, ще, ще щось таке, лопати. О, тому що це є розхідний матеріал, воно, ну, дуже часто ламається і тому подібне. І ми, ну, всіма силами намагаємося допомогти.
Додамо, що подібну акцію прикордонники проводять вже вдруге. Минулого разу вдалося зібрати орієнтовно сто пакунків. Але сьогодні їхню кількість збільшили втричі.
Ми цією акцією хочемо показати, що не буває маленької допомоги, бувають великі справи, зроблені разом. Такою акцією ми хочемо змотивувати інші державні і недержавні організації і показати, що насправді такі подібні акції може проводити кожен. Головне – мати бажання і об'єднуватися. Об'єднуватися в, в сьогоднішніх умовах українці просто зобов'язані.
Вже незабаром ці пакунки відправлять у Вовчанськ, де наразі тримає оборону прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал». Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Віктор Всякий – це уособлення тих, хто кожен день чує на свою адресу образи, зневагу та звинувачення. Він працівник Т Ц К. Це зараз, але з дві тисячі двадцять першого року цей чоловік служив спершу в АТО, а від початку повномасштабного нападу захищав від загарбників Луганщину. В боях Віктор отримав серйозне поранення, хоча воно на перший погляд і непомітне. Найбільше військового обурює негатив від людей до теперішньої його роботи, а з провокаціями доводиться стикатися практично щодня. У своєму інтерв'ю Віктор щиро розповів про те, як це бути військовим комісаром у час війни.
Виїхав в зону бойових дій, Луганську область, Золоте один. Постійно щось прилітало. Мінометка прилітала, там, пулемети по нам працювали, снайпер дуже часто працював. Ну, типу, він реально дуже часто по нам працював, він вицепляв, коли ми будемо виходити, він вираховував. У мене вісім осколків ще дрібних є в обличчі. Зовнішність не завжди то є правдива. Ну, зовнішність дуже часто обманює людей. Ми можемо виглядати здоровими. У мене був такий нюанс. Теж жіночка казала, типу, для чого вам мій син, типу, ви ж там здоровий, ви ж військовий. У мене завжди в машині є документи, мої медичні документи. У мене і вдома є, і в машині є. Я їй просто дав трошки почитати. Так мені стало потім цікаво, коли я такий здоровий, коли в мене там все добре, чому вона ходила за мною і вибачалась? Я свою форму не поміняю. Ну, то моє, я її заслужив. Цілком і повністю. Вони не роблять відео повністю, не викладають його. Вони роблять сам момент. А то, що було раніше, що ізначально провокує і лізе битися, ну, чомусь іменно цього кусочку немає. Чому ми почали їздити з бодікамерою? В мене дуже багато цікавих відео. І то, що знімають зі сторони, я бачив деякі відрізки, але я зразу в коментарях писав, я можу викласти їм цей момент тільки повністю. Нас сюди попереводили дуже багато. Тобто ж нас немає вже стільки здоров'я. Якщо ви хочете там щось нам зробити, ви спочатку пройдіть то, то, що пройшли ми, потім прийдіть до нас і робіть.
Будівництво повним ходом. На вулиці Лисенка зводять тир і, за словами чиновників, він здивує навіть бувалих спортсменів. Стрільбище облаштовують на базі занедбаного двохсотрічного австрійського стрілецького клубу. І каже, що у його відновлення меценати вкладуть немалу суму – аж вісімдесят мільйонів гривень.
В старі часи, в часи австрійського періоду, тут був тир-курок.
Потім в радянську добу, звичайно, це все занепало. І в дев'яностих роках Міністерство оборони це продало приватній фірмі. Приватна фірма це купила, не знала, що з тим робити. Почалася війна, ми знайшли порозуміння, що вони за свої кошти це вибудовують, перебудовують під ті стандарти, які сьогодні є важливі.
У мерії переконані, новий стрілецький тир вкрай важливий у час війни. Це і навчання для школярів, і тренування для спортсменів. Та зрештою, перейти зі зброєю на ти тут може кожен охочий. У триповерховій будівлі поєднають теорію з практикою та обіцяють задіяти тут кожен метр квадратний, адже під навчання віддадуть навіть дах.
Трьохповерхова будівля з четвертим поверхом, де можливо буде займатися людям стрільбою з блочного лука. Перший поверх – це стрільба п'ятнадцять метрів, пневматична зброя, де діти і школярі наші зможуть змагатись і проводити тренувальний процес. Другий поверх – це буде вогнепальна зброя, третій поверх – це будуть навчальні аудиторії, класи для теоретичних занять і так само буде дистанція, олімпійська дистанція вісімнадцять метрів.
Темпи будівництва вражають, кажуть міські чиновники, та прогнозують, що вже у вересні новий муніципальний тир почне працювати на повну потужність.
З вересня, дай Бог, сюди будуть приходити діти, сюди будуть приходити спортсмени і ті, хто цього потребує, і будуть відчувати, що таке реальна стрільба з вогнепальної зброї і що таке стрільба з лука.
Нам лишилась невеличка частина адміністративної будівлі, а якщо ви зайдете з правого або з лівого обійдете цей тир, ви побачите, що будівля фактично готова, а якщо ще потрапити всередину, вам ну, явно здивують ті масштаби, які там є.
Це робиться дуже і дуже оперативно, ну масштаб мене, чесно кажучи, вражає.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Вже за сім місяців додому.
Мати Софійки Андріана ледь стримує сльози, адже позаду дуже складний шлях. Її донечка з'явилась на світ передчасно з вагою всього шістсот грамів. Була настільки крихітною, що поміщалася в маминій долоні. Декілька місяців за життя дівчинки боролися у дитячій лікарні Святого Миколая.
Маленька Софійка потрапила до нас з нашого пологового відділення. Це було передчасне народження, двадцять чотири тижні. Це досить незріле немовля, екстремальна недоношеність. Причиною цього було відшарування у мами плаценти і кровотеча.
Перші тижні життя дитини були справді боротьбою. Через раннє народження виникло чимало супутніх ускладнень.
Дитина не дихала, дитина адекватно не розвинені всі органи і системи, тому вона потребувала допомоги. Стан дитини був досить критичний. В першу добу життя дитина отримала три дози екзогенного сурфактанту.
Щоб так зрозуміти, екзогенний сурфактант, він допомагає дихати, взагалі сурфактант допомагає дихати нам усім, а у недоношених дітей він, на жаль, недостатньо синтезований. Тому ми маємо таку можливість, що держава закупляє цей препарат і ми можемо використовувати його для недоношених немовлят.
Більше ста днів Софійка не могла дихати самостійно, тому це допомагав їй робити апарат штучної вентиляції легень, а згодом спеціальний пристрій, що під тиском подає безперервний потік повітря. Їсти дитина також самостійно не могла, тому тривалий час отримувала харчування через зонд.
Шлях Софійки був направду дуже важким, і він частково і залишився з наслідками. Дитина виписана на сьомий місяць життя з стаціонару, але дитинка продовжує отримувати кисневу терапію.
Ще деякий час вона дихатиме з допомогою кисневого концентратора, але і це мине. Зараз дівчинка підросла і окріпла, а отже може повертатися додому.
Дуже тяжко було на перший час, дуже важко. Дуже багато плачів, але ми вже тепер великі і їдемо додому.
Вдома дівчинку чекає батько та дві сестрички. Надалі дитинка буде рости та приїжджати на огляди до лікарів. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині судитимуть організатора каналу для ухилянтів. Ще раніше його затримали за те, що він за винагороду у шість з половиною тисяч доларів приймав військовозобов'язаних на роботу у підприємство, що дозволяло виготовити документи для виїзду за кордон. Наразі правоохоронці зібрали усі необхідні докази щодо цього правопорушення. І тепер покарання чоловікові обиратиме суд.